Слава Україні! Зараз ми з Марусею маємо дві години перерви, а перерва наша на, в нашому домашньому порті, який називається Лонг-Біч. Це місто, яке знаходиться в тридцяти кілометрах від, від Лос-Анджелеса, і вам більш знайоме то місто. Воно за населенням сьоме в штаті Каліфорнія, але друге в окрузі Лос-Анджелес. Тут багато нафти, хоча того не видно. Тут мало дерев, то видно. Тут дуже жарко. І ми знаходимося в такій дуже маленькій території, де про неї ми вам чуть-чуть розкажемо. На жаль, більше про місто ми не зможемо, бо в нас немає часу, ми маємо плисти. Так що, дивіться, це Лонг-Біч. Ми знаходимося в парку, який є серцем цього міста. Він був збудований за наказом тодішнього губернатора, то десь на початках двадцятого століття, тому що тут не хватало ніяких зелених зон, а було навколо тільки нафтові вишки, для того, щоб люди якось трошки себе краще почували. Місто є одним з найбільших портів у світі. А в час Другої світової війни це був один з форпостів на західному узбережжі, так як американці після Перл-Харбора боялися, що може піти атака від японців в цю сторону. Але там була лише єдина атака, якщо погуглите в інтернеті, японці позапускали такі маленькі ні то повітряні кулі, ні то дирижаблі з вибухівкою зі своїх сторін, вони думали, що все прилетить сюди і попадає, то це порозбомблює. Ну, почитайте детальніше ту інформацію в інтернеті. Над головами кружляють, блін, літаки з рекламами «куплю, продам гараж». Але ліпше би то було еф шістнадцять, які би передали вже давно Україні, правильно? Я вже давно би про то не думав. Біля цього парку знаходиться е, акваріум. Знову ж таки, кажуть, що це один з найбільших тихоокеанських акваріумів у світі з найбільшим набором і тваринного, і рослинного світу в цьому приміщенні. На жаль, ми туди попасти не можемо, тому що нехватка часу і чуть-чуть, воно, коротше, дуже дороге. Але що зробиш? Ми біля нього, це вже добре. Так що так, поїхали далі.
Так як ми в США, в Лонг-Бічі, і ми знову ж таки куштуємо різні страви з різних країн, де ми буваємо, то ми не хочемо вам показувати бургери, тому що ви і так всі знаєте про бургери. А от так конкретно в тому місці, де ми зараз знаходимося, славиться велика штука, яка називається Комен. Бляха, що тут таке, я не знаю. Тут багато морозива, якогось крему і якогось печеного приколу. Тому, коротше, будемо пробувати. Дуже файно. Ви, певно, подумаєте, якого милого вони стоять під тим палючим сонцем посередині моста, в ті вітри, може, нас навіть не дуже добре чути. Але Лонг-Біч через своє місцезнаходження далеко від Лос-Анджелеса є дуже смачним кусочком для зйомок фільмів. Зокрема, он тут на цьому мості було знято початок Трансформерів два. Зараз я вам покажу, як воно виглядало. А он там міст, якого не дуже видно. Камера, будь ласка, покаже в ту сторону. Зняли оцей кусочок з фільму «Початок». А он там трошки нижче, туди не може попасти, бо там все перекрито. Знімали фінальну сцену е- боротьби залізної людини з його противником Лисим Шатаном. Перша частина. В цьому місці народились Камерон Діас і Ніколас Кейдж. А, до речі, на рахунок фільмів я забув сказати. Там в е, даунтауні знімали сцену е, погоні на автомобілях в фільмі «Барбі». Хто вже дивився «Барбі», ви там пам'ятаєте, вона втікала з офісу корпорації, сіла в машину і втікала.
Але найцікавішим місцем в Лонг-Бічі не тільки за, наш, на нашою, за нашою думкою, але й за думкою Гугла, є оця неймовірна красуня, королева Маруся, або буржуазною мовою Квін Мері. Про неї я вам розповім трошки більше, але вже з палуби нашого корабля, тому що нам вже дзвонили, кажуть, чуєте, ми вже відпливаємо. Тому чекайте цю інформацію, вона буде зараз за дві секунди.
Few moments later.
Тож, ми підходимо до цього прекрасного корабля. Давайте ми його тако знімемо зблизька чуть-чуть. От. Він насправді вам може нагадувати один цікавий корабль, який був в фільмі Джеймса Кемерона в дев'яностих, так, в дев'яностих роках, який виграв одинадцять Оскарів. І це не дивно, чому він подібний до цього корабля. Адже одна з компаній, яка його будувала, будувала всім славнозвісний «Титанік». Такі от паралелі. Свій перший маршрут він провів з Англії до Америки, якщо я не помиляюся, з Ліверпуля до е, Нью-Йорку. І це він затратив шість днів. Він міг проплисти навіть і швидше, але що, якби там не було туману о, на маршруті, і він не скинув швидкість для того, щоб пройти безпечно. За це, що він, за те, що він пройшов за шість днів цей маршрут, йому його нагородили голубою стрічкою Атлантики. Це надавали всім кораблям, які е, рекордно швидко пропливали е, Північну Атлантику з Англії до Америки. Тобто це перехідний приз, і кожен раз, хто вигравав, то йому передавали. Блін, нереально зняти довге відео, не зупиняючи, тому що повно шуму, повно народу, повно екскурсій, і мужики їздять з якимось е, цими возиками і тут все, блін, гудить. Менше з тим. Тобто нагороду передавали кожному кораблю, який як то, долав рекорд попереднього корабля. В тридцять дев'ятому році, в кінці серпня тридцять дев'ятого року, корабль е, причалив до Нью-Йорку, і, як нам відомо, першого вересня тридцять дев'ятого року почалася Друга світова війна. Боже, що зі світлом, що зі звуком, господи. Він так стояв в Нью-Йорку до весни сорокового року, після чого англійське керівництво, військове керівництво захотіло цей корабль на військову службу. Тому в Нью-Йорку з нього витягнули десять кілометрів е, коврів, двісті ящиків позолоти всяких прикрас. Е, інші штуки, які вони не могли забрати з корабля, вони оббили шкірою і позабрали, ну, як вже сказав, всякі столи, всі приколи, лишили пару столів в їдальні. Місткість корабля до війни становила дві тисячі сто тридцять дев'ять гостей, це максимум, плюс вісімсот з чимось е, е, цих, персоналу. Проте після того, як звідси практично все позабирали, місткість збільшилась до п'ятнадцяти тисяч людей, не враховуючи персонал. Ви собі представляєте? Наш корабль має п'ять тисяч гостей, плюс півтори тисячі персоналу. Це є загалом скільки? п'ять тисяч? шість п'ятсот. А цей корабль, який в декілька разів менший від мого корабля, мав е, можливість брати на борт п'ятнадцять плюс.
Його рекорд був шістсот, шістнадцять тисяч шістсот вісімдесят три, щось таке. Про цю історію, про цей рекорд я розповім трошки згодом. Отож, його повністю перефарбували в сірий колір і його називали привидом Атлантики. У нього, на нього наліпили багато магнітних катушок, щоб вони якось, ну я не знаю, це фізичні ці штуки, тому, будь ласка, фізики, ви там в коментарях напишіть, щоб до нього не приліпали магнітні міни німецьких субмарин. Божечко, то перестань світло. Історія про німецький субмарин. Для того, щоб він безпечно проходив по Атлантиці, він повинен був йти зигзагом. Знову ж таки, ці військові речі я детально не знаю, проте знаю точно, що він повинен був йти зигзагом. І його супроводжувало декілька есмінців. І коли він вертався з Британії до Америки, він так йшов зигзагом на повній швидкості, що протаранив есмінець, який його супроводжував. На борту цього корабля Квін Мері було багато солдатів, які поверталися назад у Сполучені Штати. І керівництво надало наказ не підбирати тих е, військових, які були там в тому кораблі, який був протаранений. Тому що була небезпека е, налетіти на міну або налетіти на субмарину. І тому багато людей загинули на тому супроводжуючому есмінцю. Його ім'я було е, якось ейч ем сі Curaçao. Інша історія вже про це рекордну кількість е, пасажирів корабля. Коли він мав на борту цих шістнадцять тисяч шістсот вісімдесят три, якщо я не помиляюсь, за тисячу сто кілометрів від Шотландії корабель налетів на хвилю вбивцю. Це така, знову ж таки, якісь географічні, фізичні речі. Хвиля вбивця – це одна хвиля, яка ні з того, ні з сього з'являється посеред моря. Ця хвиля мала висоту двадцять вісім метрів, і вона настільки хляпнула той корабель, що десь на... він нахилився на п'ятдесят два градуси. Якщо б він ще нахилився на три градуси плюс, він би повністю перевернувся. І е, ця історія надихнула американського автора на написання твору е, «Пригоди Посейдона». Цей твір потім був екранізований, можливо, ви десь бачили фільм про корабль, круїзний корабль, який перевертається до гори ногами, і люди стараються з нього втекти. Я думаю, ви щось таке чули або бачили. На цьому кораблі є каюта, яка присвячена лише Вінстону Черчиллю. Він декілька разів плавав під час війни цим кораблем, і після того, як він більше не плавав на цьому кораблі, цю каюту запечатали і зробили як музейний експонат, тобто там більше ніхто ніколи не проживав. Так і кожне якесь <coughs> цікаве і легендарне місце має якісь свої таємничі історії. Цей корабль теж має історію про привидів і всяких потойбічних монстрів, я не знаю. Але я того не бачу. Десь Марія йшла повз якусь одну каюту. Отож, легендарне місце. Давайте я зараз продовжу, після того, як тут пройде велика екскурсія повз мене.
Знову ж таки, я вибачаюся за ці перерви, тому що, блін, тут дуже шумно і дуже важко зняти з гарним якісним звуком. Про потойбіччя і всяких монстрів. На цьому кораблі зняли, я думаю, це низькобюджетний е, жахастик, ужастик. І от трейлер, прошу дивіться трейлер. Я думаю, тут щось не дуже-дуже таке прикольне, але з другої сторони, ну, хоча б щось. Після закінчення війни корабль знову почав мандрувати Північною Атлантикою від Англії до Сполучених Штатів Америки. І десь близько шістдесятих роках він призупинив свою круїзну діяльність, так як то вже було не дуже рентабельно. Бо між тим всім, крім круїзної діяльності, він ще й просто робив перевезення, тобто така атлантична маршрутка. Але так як вже в шістдесятих роках було доволі таки розвинене авіаперевезення, корабль почав давати збитки і був нерентабельним. Після чого його перевели в Сполучені Штати. Точніше, його купила тут одна компанія і пришвартувала в місті Лонг-Біч, Каліфорнія, де ми зараз і знаходимося. Тут він став музейним експонатом, також готелем і рестораном, і он тут каву продають. Чому я вам конкретно зараз не показую ніяких цікавих речей? Бо без екскурсій це заборонено. А екскурсію ти можеш бронювати наперед, там щось за декілька місяців. А так як Марія була замазана, і в неї ім'я таке ж саме, як в цього корабля, їй було дозволено тут трошки походити. Бачите, комусь везе, комусь не дуже везе. Ну, не страшно. Хоча я знаходжусь на тому кораблі, і це доволі таки прикольно. Бо це насправді легендарний корабль з великою історією. Він бачив багато і рад-, радостей, і страждань. Він вкла-, вклав велику лепту в перемогу в Другій світовій війні, тому що він був одним чи не найбільшим кораблем, який перевозив солдатів з Штатів до е, Британії, відповідно з Британії до Європи. Тому ось таке легендарне місце. І ми вам щось звідси маємо, щось дуже-дуже-дуже маленьке, проте з цього легендарного місця. І знову ж таки, ви маєте змогу це виграти. А як виграти, ви знаєте, як брати участь в цьому всьому. Тому дякую вам за увагу і до зустрічі. Поїхали далі. Всім привіт, шановні друзі, дорога родина. Зараз ми знаходимося в Мазатлані. То місто ми вам вже показували. Прошу, посилання знаходиться отут. Так як Марія знову на роботі, а я не на роботі, хтось повинен заробляти гроші, це не я. <laughs> Я жартую. Ми робимо розіграш по Лонг-Бічу. Отож, я маю такий о кулечок, гарний кулечок із шувару, шуварський кульок. І ми витягуємо. Так як ми були з вами на кораблі Queen Mary, ми маємо чудовий, супер автентичний чайочок з Queen Mary. Ще королева пила такий чай. Дивіться, яка кльова дерев'яна коробка, взагалі дуже круто, все кльово, ціни ми зірвали, все дуже чудово. Так як на кораблях моряки американські носять спеціальні шапки, то ще маєте таку шапку.
Маєте Квін Мері і шапку. Отож, Лонг-Біч славиться своїм виробництвом літаків. В Другій світовій війні вони виробляли велику кількість бомбардувальників Б п'ятдесят два. Хто в курсі, той в курсі, хто не в курсі, загугліть. А так як літаки то їхня головна фішка, ми вам пропонуємо теж літак. Чекайте, дайте я дістану з того кулька. Ми вам пропонуємо літак еф шістнадцять, який буде чудово прикрашати ваш стіл. Ми вже пробували, ми його відкривали. Там така гарна підставка, тобто десь в офісі чи вдома за комп'ютерним столом буде дуже круто виглядати. І ми маємо надію, що Америка чим швидше нам надішле велику кількість тих літаків. Прошу, плюс еф шістнадцять. Він дуже-дуже крутий, він там кльово стоїть. І так як ми тут в Лонг-Бічі недалечко знаходимося від Лос-Анджелеса, ми мали змогу на півгодини з'їздити в святе місце, яке се називає Святий, е, Святе Дерево. Голлівуд. Ми були біля нього. Ось прошу фотографії. Ми були з нашим чудовим прапориком, ми всім показували, що ми з України, Україна всюди, і що всі повинні про це пам'ятати. І тому ми розіграємо отаку чудову штуку. Ви будете мати свій персональний Оскар. Отож, прошу, це називається набір Лонг-Біч. Беріть участь, все за посиланням, всі правила ми вам знову нагадаємо. Всі гроші йдуть для наших військових, для дев'яносто третьої О М Б Р. Прошу, дякуємо, розігруємо. Уї!